Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про закони і не тільки. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Собковичем. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, Геннадій, студія. Готовий відповідати на ваші прямі запитання.
Пане Олександре, що, давайте по всіх, по наших справах, що турбує людей.
Так.
Податки. Податки, чи змінилося щось для платників єдиного податку з нового року? Я знаю, я чого питаю, бо така кількість законів, підзаконних актів, і там щось прийняли тоді, але воно вступило в силу потім, от, от ця, ця історія. А люди, щоб не лишилися потім з носом, да, там, щоб їм не прийшли і сказали, а що ж ти, хлопець?
Дивіться, із, із плюсів те, що підприємцям, е, як кажуть, сподобається, да, це підвищилися ліміти, тобто це ті розміри грошових коштів, які заробляють, відповідно, ФОПи першої, другої, третьої групи. Першої, там, першої групи ФОП, в нього вже ліміт до мільйона чотирьохсот, там, чотириста чотири тисячі гривень. Друга група – це сім мільйонів двісті, там, ну, майже, майже, майже сім, сім мільйонів двісті. І третя група – це понад десять мільйонів гривень. Це той прибуток, який може бути отриманий, і за нього там сплачений єдиний податок. Ось, мали ввести, дуже була дискусійна тема з приводу введення е, необхідності постановки на е, ну, отримання статусу ен де ес ФОПами третьої групи, коли вони отримують е, більше одного мільйона гривень. Але цю новелу відклали на двадцять сьомий рік. Да, тобто е, ви працюєте, заробили там, ну, третя група, да, заробила один мільйон гривень, заплатили з нього п'ять відсотків податку, один відсоток військового збору, і потім ти автоматично стаєш платником е, пе де ве. І тобто ти вже, виходить, працюєш з податковим кредитом і так далі.
Мгм.
Понятно, що для держави це краще, але, ну, для, для ФОПів, ну, вони до цього, ну, не готові. Також, ну, збільшили, звичайно, мінімаль-, рівень мінімальної заробітної плати, збільшились розміри єдиного Є С В, теж для всіх груп. Тобто я до чого просто веду, що оці лі-, то, що дали ліміти, да, по факту, і е, плюс е, оцими єдиним соціальним внеском і зміною, скажімо так, підходу до системи оподаткування ускладнили життя.
Мгм.
Там також змінились порядок подачі е, звітності. Цієї звітності тепер буде більше, вона буде інша. У нас уже бухгалтера на сьогоднішній день, ну, вивчають. Я кажу, слухайте, ну а що було погано з тією? Ні, тобто трошки ускладнили. Тому, я думаю, за перший квартал будуть ще й штрафи за подачу звітності не та в правильній формі або з не, не відповідно. Ну, тобто, розумієте, трошки ускладнили. Я розумію, що там в пояснювальній записці там було зазначено значні мільярдні суми надходжень від цих новел.
Мгм.
Тому тут мета, в принципі, зрозуміла, але, ну, маємо те, що маємо.
Мгм, окей, я зрозумів. Ну, знаєте, як завжди, погналися За щось коштовне, а в кінці спіймали, спіймали зайця. Я не знаю дійсно, як це от все закінчиться от з цими, з цією історією. Підприємці зараз не в великому захваті, і вони скорочуються. Знаєте, якщо б не в захваті, не в захваті, то ну окей, війна. Але коли ти дивишся на статистику скорочення кількості підприємців, то ти розумієш тенденцію вже, і до чого все йде, і вони там вже виють, а ще виють, там ще вони, війна не закінчилася, і там вони починають казати, що їм там щось повернуть ен де ес, ем де ес, там ведуть, не ведуть, ой, хлопці, доживіть, доживіть просто до, до, до цього етапу.
Да. Да, да.
Потім буде, да, потім буде, ні, потрібно слідкувати за цим дійсно, але вирішувати будемо потім.
До цього етапу, да.
Далі, так, слухайте, тут світова історія змінилася. Я так розумію, що змінилися і умови оподаткування криптогаманців і всяких цих історій. І я так розумію, це на загальному якомусь рівні там ввели от систему моніторингу і таке інше. І оці там до чого, про що всі переживають, що зараз будь-яка операція, да, неважливо, тобі вона в мінус, в плюс, да, іде, ти обміняв там крипту, щось там продав, купив, купив, все це рахується як це, як отримання прибутку. Тобто будь-якого.
Дивіться, дивіться, на сьогоднішній день немає базового і досконального регулювання взагалі криптовалюти. Але як на це дивиться податковий кодекс? От вони в цьому плані молодці. Є загальне правило отримання блага. Да? Яке це благо там? Вони ж, ну, от ти отримав прибуток, да? Тобто ти, якщо ти отримав а, а, щось за те, що ти можеш щось придбати, да, і воно являється, так би мовити, покращенням твого життя, будь добрий, заплати вісімнадцять відсотків податку доходу з фізичних осіб і півтора відсотка військового збору. Розумієте? Тобто загальні правила, просто яким чином вони е, їх намагаються нас, ну, населити на оцей, так би мовити, необхідність е, сплати податків. Да? От дивіться, от є чиновники, да, і вони там декларують криптовалюту, от, і, і до них вже там є там питання. Ми ще поки що з вами, як і вільні радикали, там використовуємо ці інструменти альтернативних розрахунків, і вони поки що, да, але ж я до чого просто веду, що нас дійде до того, що ми не зможемо як, ну, купити стиральну машину, да, без підтвердження джерела походження коштів. І якщо нам в певний момент дадуть е, відлік часу, от дивіться, ми, вони вже, до речі, нам давали до війни цей відлік часу, що ви, мов, засвітіться з усім, а потім ми там розберемося, що, що з цим робити. Я думаю, що після завершення війни такі вони обов'язково до цього питання повернуться, і буде таке, я думаю, буде така е, су, ну, суспільний діалог. Давайте так, ви е, декларуйте все, показуйте. Просто ми зараз нічого не, ну, не робимо.
А після цього ми вже там візьмемо не вісімнадцять відсотків і півтора, а п'ять відсотків. Згадайте чотирнадцятий рік, тоді, коли е, після е, Януковича, да, пам'ятаєте, тоді всьому бізнесу кажуть, не ховайтеся в тінь, ні. Просто визнайте, що ви там ухилялися від сплати податків, п'ять відсотків платите від суми ухилення і все. І, ну, насп-, дивіться, насправді оця цифра, ну, п'ять відсотків, ну, вона вважається умовно справедливою для українців, ну, українці так вважають. <laughs> Я умовно готовий, да, там, із, там, ну, п'ять відсотків заплатити, і щоб ви до мене не лізли. Не вісімнадцять, там, не е, ще додаткових там півтора і так далі, а просто, ну, п'ять відсотків. Тому я думаю, що в якійсь мірі оця, якщо зараз легалізація криптовалюти це вісімнадцять плюс півтора, я думаю, що коли до цього, ну, реально дойде мова, і це не буде там задекларовано в якихось міжнародних там меморандумах, ну, це буде, я думаю, п'ять відсотків і все. Так що якось так.
Мгм, окей, бо я див- дивлюся там о, в ці, в мережі, в стрічці, чат, вже, вже, вже схеми. Я думаю, при чому, слухайте, я так розумію, що це міжнародний регулятор. Е, Це навіть не про нас, е, це більше про міжнародні е, ре- регуляторні процеси, які, я так розумію, все більше і більше глобалізм працює, централізовано передають в різні союзні країни, в податкові, оцю інфу, це ж не складно.
Мгм.
Це не складно. Але, ну, слухайте, все як завжди. Тут з'явилося, вже з'явилися схематози. <laughs> Вже, вже люди знайшли, вже знайшли, що як обходити.
Да, да.
Тому, ну, така справа. Хто там цим займається, знайдете рішення. Аби що було, у цій історії завжди є рішення. І причому, шановні, не одне.
Да.
Не одне, не думайте, вам нам нав'язують, що от одне, ні, не одне, там тридцять три рішення є. І вони завжди є, ми просто їх не бачимо в силу своїх розумових історій і здібностей.
сто відсотків.
Слухайте, м, м, розумові здібності і, і можливості. Чекап медицинський. Я пам'ятаю, що там була така історія від держави і надали можливість пройти шановним громадянам чекап. Чекап, мої шановні, це що ви там заздалегідь пішли у лікарню, і поди-, лікар подивився, сказав, що у вас там норм, що не норм, де попрацювати, що підлікувати. Е, що, кому це, ця привілегія дістанеться, як це і зробити людям?
Громадяни, громадяни України, які, е, в яких вік сорок плюс, ось, е, жінки, чоловіки, вони можуть скористатися такою послугою, як е, чекап, ось, медицинський, ось, отримати дві тисячі гривень на нього і скористатися. Ми ще там детально не визначились, це будуть лише там державні клініки чи приватні, я думаю, та, і, і такі, і такі. Ось, і тут уже питання буде в двох форматах, да? Тобто ми, ми ж це розглядаємо взагалі от, в ретроспективі всієї ситуації, яка відбувається в країні.
І виходить, ну, по факту, коли людина там скористається цими е, послугами, їх дві тисячі гривень, як правило, це замало, їх може просто не вистачити. Це раз.
Ем ер те трьошка. Давайте так, шановні, хто ходив, лікувався, знає.
Так, так.
Ем ер те.
Да, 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 да. А, К, К, ка те трошки дорожче. Там в приватних клініках це до двадцяти тисяч, а в державних, здається, чотири-п'ять.
О.
Да, да, да.
О.
Один і той самий прилад, <laughs> щоб ви розуміли. Отакий чекап. А інший момент, дивіться, що відбувається насправді, як ми, як деякі наші клієнти, в них, ну, побоювання, у кого сорок плюс. Клієнт говорить, слухайте, каже, я зараз дам ці всі медицинські показники, вони будуть в базах, в хелсі, потім в мене будуть якісь там, ну, нюанси зі здоров'ям, або, а вже все, скажу, дивіться, ви вже придатні до, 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 до будь-чого, розумієте?
Ага.
І люди почали дуже насторожено ставитися до цих двох тисяч. Ми навіть спочатку не зрозуміли, про що йде мова. А люди кажуть, зачекайте, тобто я там маю відстрочку, бронювання, зараз пройду цей чек-ап. І В Л К підтягне цю інформацію і скаже, а ти вже придатний. І коли злітає бронь, розумієте, і ну, людина вже, тобто люди наскільки зараз налякані, що вони навіть такі, е, ну, так би мовити, від держави правильні речі, на перший погляд, вони вже сприймають е, по-іншому.
Мгм.
А чому саме? Бо в чотириста другому наказі, е, який передбачає порядок проходження В Л К, передбачена обов'язкова необхідність перевірки у громадян України чоловічої статі сорок плюс тиску.
Мгм.
В цій програмі Check-up також передбачено сорок плюс перевірка тиску. І люди знайшли в цьому, розумієте, певний збір. Да, да, да. І ми потім, і ми потім перевіряємо.
Зійшлося. Зійшлося, да.
Ви уявляєте, наскільки у нас люди, ну, обізнані, що вони навіть в цих речах бачать певні, ну, ре-, вони кажуть, ну,
Е, Це називається, знаєте що? Критичне мислення.
так, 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 так. Тому я до чого веду, що тут, ну, ну, от, ну, люди висловлюють певні побоювання. Перше, звичайно, що це буде необхідність ходити по лікарям і платити незрозумілу кількість коштів, бо тобі щось там по-любому знайдуть, і ти будеш е, уже, да, вже на гачку. А другий варіант, вони бачать можливість визнання цих результатів проходження як придатність. Ось так, що така теж є історія.
А це, слухайте, оце от, е, пастка. Е, Пастка і такий, я не знаю, що це, м, казус. Дивіться, з одного боку, з одного боку, вони тобі можуть прописати щось, щоб тебе лікувати, да? Ну, отакі бувають люди, так, і лікарі такі є, от є. Отака, з одного боку. А з іншого боку, їм на наказ всі здорові, ну, умовна, да, категорія. Тобто, і ми розуміємо, і, ми, і, і що, і як. А як же ж ти йому пропишеш, ну, от якщо це, ні, жінкам там до ще якимось категоріям можна, накручувати, прописувати. А, а цим, а цим, виходить, не можна, бо вони здорові, розумієте? Вони поза грошово.
Так, так.
Ну, там інше, і там і інші ціни, і інші процедури, коли вже починається. Тому воно одно одному вже суперечить. А я вам таке скажу, це довго не працює. От коли в системі починаються ось конфлікти всередині, да, там і немає ніяких запобіжників, які все це регулюють, така система, ну, вона довго не працює, вона не, неефективна.
Мгм.
Бо дійсно, з одного боку, ти маєш підсадити їх на якісь, умовно, на якісь ліки процедури, да, бо здорових нема. У мене є декілька товаришів лікарів, така була б людина, діагноз знайдеться.
Да, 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 звичайно.
А з іншого боку, тобі не можна ставити їм діагнози, бо вони здорові, вони, їх потрібно в окоп. Розумієте? Бо ця ситуація складна, ми не будемо її вирішувати, не ми з вами її, мій шановний любий друг, призвели до, до неї.
Так.
Поїхали далі. Тут розберемося. Країна, держава серйозна, люди розумні сидять в Верховній Раді, розберуться. Так, що там у нас? Медичний чекап. Так, о, слухайте, результати перевірки відбулися студентів.
Так.
Пам'ятаєте, ми глузували з вами з кількості научних робіт, науковців і бум, бум на науку. Я, я чекав от щось нового колайдеру, там, квантових телепортацій. Натомість ми отримали п'ятдесят тисяч людей, яких звільнили з лав студентів, відрахували. З лав студентів, ну що, ви так розумію, ухилялися від армії. І от тут уже пропонують якось скасувати відстрочку для цієї категорії. Що, скасують, не скасують, яка перспектива?
Вчора був розгляд і не скасували. Так що поки що, поки що цю категорію громадян, та поки що вони будуть. Е, я не пам'ятаю, яка там точно цифра, як там ж все одно ж є і в Верховній Раді, і в Міноборони, і в Міністерстві освіти є точно цифра. Там ж, ну, там ж цифрами, категоріями е, мислять, тому там, да, тому там десь може під двісті тисяч, може трошки менше.
Так.
Але ну поки що, поки що цю категорію тримають. Вона дуже слабка, ця категорія, да? Розумієте, що ну, е, якщо дійсно буде велика потреба, відповідно ця категорія, вона постраждає. Ось, я так, ну, вважаю. Але поки що, бачите, йде таке, ну, о, загравання. Загравання в цьому плані, там уже далі буде видно, наскільки воно буде реалізовано чи ні. Але саме вчора якраз ми прочитали новину, що вони, ну, не, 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 не проголосували. Так що
Вигідніше, да, поки збирати гроші через деканати, да?
поки що так, да. <laughs> Поки що да.
Ну що, ну ми ж з вами не живемо в Мультляндії, да, там з Мікі Маусами і розовими поні.
Да.
Ні, ми живемо серед, серед, серед людей у повній мірі, у повній мірі з усіма плюсами та мінусами.
Людей.
А що робити? Окей, ну не знаю, ну я, дійсно, я намагався просто також порахувати надходження коштів, да, ну умовно, там, ну важливо, чорна, сіра, там і таке інше. Я навіть не знаю, що тут вигідніше. Ну, бачите, Ця історія більш централізована, да? От, бачиш, якщо воно стікає, що так, отак, отак, і що, ну, вчителі не, на, не, нам, не намахують.
Так.
Окей, просто там ще окремо мене завжди цікавила оця підноготна, воно ж всередині корупційної схеми все одно є якісь відносини, да? Один, якщо вони обманюють нас, вони ж обманюють один одного. Ну, розумієте, да? Там тут десь одна сума, тут інша, тут така історія.
Так, так, звичайно.
Ну, окей. Подивимося далі. Також наостанок хотів вас запитати, о, бачив, що вступила в силу ця дозвіл на купівлю земель особам з подвійним громадянством, і, а я згадав за цих нещодавних, які виїжджали. Там, от той супер, супер зло, Міндіч, Шміндіч і вся ця історія.
Так, так. Так, так. Да.
Я так думаю, це вони, це їм надали дозвіл купляти. Може, ну, гроші то у них є, судячи по тому, що нам розповіли, да, що вони з ними... Хто тут що має, може купувати і чи усі, всі в однакових умовах?
Дивіться, дивіться, дуже цікава насправді тема, да, і ми ж зараз, зараз ми її не бачимо до кінця от, ключової мети, тому що вроді би з однієї сторони нам надають можливість, да, отримати а, або комусь можливість отримати українське громадянство. Тут питання номер одне. Чи буде таким чином поповнюватись мобілізаційний ресурс? Раз. Може бути? Ну, не знаю. Ну, дивіться, давайте, давайте такий варіант розглянемо. Може, може бути.
Давайте.
Хтось захоче приїхати, да, і отримувати не тільки обов'язки, а ще й права як громадянина України. Це, ну, справедливо. А з іншої сторони, <laughs> ми розуміємо, що тут є певні елементи. Дивіться, насправді, ці всі речі, вони нас, ну, будуть, е, вспливуть тоді, коли вже будуть підзаконні нормативні акти, от саме оформлення цих угод про земельні ділянки, і буде певна статистика. Бо дивіться, зараз, ну, я ще поки що, ну, ну, не бачу в цьому глобальної проблеми. Тобто зараз є у нас опція така, ось, будь ласка, там, отримуйте громадянство, ось у вас є там так, такий шлях, якщо ви там в Зе Се У там працюєте, на у вас дуже просте, проста процедура, є складніша процедура. Ось, все ж розглядається громадянин України, да, новий, да, це як один обліковий запис, це як один податковий, так би мовити, суб'єкт, який буде в перспективі платити податки. Бо дивіться, ми раз були на комітеті в одній там в податковій, і податківця сама, не буду називати прізвище, говорить, ну у нас цих юнітів не вистачає, юнітів, а я, ну, задаємо питання юнітів, да, роз, да, да, да.
Юнітів? Серйозно?
А в неї, дивіться, є, умовно, юніт – це людина, да, яка, по суті, і, і, і,
Я знаю, що таке юніт. Добре, що не пізанта. Розумієте, є таке ще пі-, всі в Варкрафті пізанти робочі були там, от, які на золото працювали.
і, да, і, і, і скільки цей юніт приніс користі за рік, розумієте? От, от, от в такому розглядається це все форматі. Тобто і там наше життя розглядається в форматі, ось є один юніт, да, і є його історія життя, і скільки він приніс коштів державі.
Генерація. Ось.
І якщо ви юніт нуль, ну, з нульовою фазою, ну, значить, ви, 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 ви не потрібні. Тому, можливо, оце множинне громадянство розглядається як розширення юніту. Бо дивіться, то, що там він буде...
Дивіться, а отут цікаво. Дивіться, от мене, я, давайте, о, практичний бік. Я розумію, як це працює в Британії. Там така, така ж система, там одразу можна отримати громадянство, я не пам'ятаю, там і умови, да? Кладеш у банк на якийсь довгий період мільйон, колись був фунтів стерлінгів, зараз може більше, і ще якусь процедуру, ну і, і все, і ти тут, тут, туди-сюди, і ти вже британ, британець.
Мгм. Да. Мгм. Да.
Ну, тобто я, я, я розумію цін, цінність, просто от ви казали, нульова на нульова, а де той нуль? Просто точка нуля, вона може, розумієте, вода закипає в горах трошки швидше, да?
Так, так, так.
На, і от, ніж внизу, внизу. Тому це, де цей нуль? Кому, ко, хто, хто, хто тут потрібен? З якої, від якої суми пляшемо?
Ну, дивіться, поки що у нас таких е, вимог немає, да, тому що, дивіться, у нас насправді, е, чому ми цей законопроект розглядали в різних аспектах, да, і в першу чергу, як е, простий шлях наповнення, да, там, ну, умовно, є е, хвиля мігрантів, да, з інших країн, да, там, країн, які там немає води, їжі і так далі, їм говорять, приїжджайте тут, да, у вас все буде, але вам треба буде трошки повоювати. Ну, умовно, розумієте? І <laughs> Геннадій, я, дивіться, дивіться, ми на це дивимося, я розумію, що це виглядає дико, але
І я розумію, є країни, які погодяться, і люди, які погодяться.
да, да, є, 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 ну, дивіться, коли, ну, ми, ну, коли я готуюсь до ефіру, я о, ваше питання говорю з колегами, а вони ж спілкуються з клієнтами різними, і от вони оці ідеї і ці топ-погляди, вони висловлюють, виходячи із прямої комунікації з людьми, які завдяки їх критичному мисленню вони будь-яку новелу розглядають не тільки отак, а й отак, і отак, і отак, і отак.
Я розумію.
Тому таке, ну, такі, ну, такі реалії. А дивіться, ми, я думаю, ми згодом подивимося, які... Бо дивіться, якщо говорити про самі землі, як правило, ну, кому вони належать на сьогоднішній день? Вони і так належать певним е, корпораціям, да, які працюють на, на українській землі, такі як Kernel, розумієте, ем ха пе. Тобто це гіганти, які а, поглинаючі, і з ними, е, ну, звичайно, можуть лише конкурувати якісь великі е, міжнародні а, агрокомпанії. І я думаю, що ці агрокомпанії, якщо вони, вони вже тут присутні в різних формах, але я думаю, це, це, це ми, ми на це, на, на превеликий жаль, ніяким чином вплинути не зможемо. Ось моя така, моя така думка.
Не зможемо, але зможемо адаптуватись, підготуватися, тому я ж раджу всім, хто займається бізнесом, рухайтесь, шукайте, бачите, з'явилися нові інструменти, опановуйте їх, все змінюється, я вам скажу так, і вам розповім, і телеглядачам, найближчі два роки цей звіт зміниться взагалі, не то, що там якось повністю, і так, що нас всіх чекає, розповім.
Так.
Нещодавно завершився проєкт так званий, це не, це не конспірологія, Це сухі факти науки. Багато хто може вже пощу-, помацати, потрогати їх в своїх айфонах. До чого я? Був такий проєкт «Вавилон». Що він дає? Дає, пам'ятаєте, як працював перекладач раніше? Да? Там ми кажемо там, з китайцем, да?
Да, да.
Ми розмовляємо, я хочу тебе привітати. І він там пауза, сіко тауно, сінто конто панто. І він там чує і щось відповідає, і така процедура. Все.
Мгм.
Так більше не буде, буде інакше. Тепер ви, ми розмовляємо онлайн, мені в барабан, якої ви раси, яка у вас мова, я вас без затримок буду чути на своїй рідній, ви мене будете чути без затримок на своїй рідній. Тобто, що ми будемо мати через деякий час, ринок праці зміниться. Аутсорс, той, який ми знали його, да, там, коли о, в Індії, да, там, за рахунок англійської мови, і ще в різних містах, там, де не дуже життя, але мова, да, британці приходили і подарили їм мову, це, це великий подарунок. От у нас ввели друга мова англійська, це подарунок, я вважаю. Мову вони працювали от, загалом на всіх цих іноземних ринках, аутсорсингу, ай ті, все, не тільки в сфері услуг і таке інше, ця історія закінчується. Тепер це може робитися з будь-якої країни, з будь-якого міста. Тобто уявіть собі конкуренцію на ринку праці. Оті всі голодні, небагато, да, там не всі одразу на це, але все буде змінюватися.
Так, так.
І це, це вже працює. Я не знаю, у вас iPhone на iPhone, там в якихось AirPods вже вшита ця нова історія. Там якось Android, ще рік, ще рік, я даю рік на цю технологію, тобто її придумали рік-півтора назад, ну, придумали, впровадили вже в маси.
Да, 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 працює, працює це ж.
От ще я даю десь рік-півтора, і welcome to Babylon, мої шановні.
Угу.
Welcome. Ми всі один одного один час почуємо. Єдине, що ми з друзями обговорювали, і ну, навіщо? Навіщо, да? Тобто один одного. Мене товариш каже, щоб всі сприймали однакові прикази. Каже.
<laughs> Тоже може бути.
Така ситуація. Я дякую вам. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую, Геннадій. Да.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, взаємно. Радий був вас бачити. Студія, до побачення. Побачення.
До побачення. До побачення. Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.